Вітаю, друзі! Сьогодні, 19 листопада, відбувся матч 9-го туру чемпіонату першої футбольної студентської ліги між командами Київського національного університету культури та мистецтв та Київського університету імені Бориса Грінченка. Матч закінчився за рахунком 1-4 на користь нашої команди. Протягом всього поєдинку наші хлопці впевнено грали та контролювали хід гри. З перших хвилин грінченківці почали тиснути на ворота суперника і ближче до середини тайму після кількох гострих атак відкрили рахунок в матчі. Через кілька хвилин після подачі з кутового було забито ще один гол. Таким чином, перший тайм закінчився за рахунком 0-2 на користь нашої команди.
Я думаю, так, тому що наснова була така, щоб показати, на що ми здатні, і реабілітуватися після поразки проти України.
В другому таймі футболісти КУ імені Бориса Грінченка продовжували тиснути і забили третій м'яч. Але після цього голу футболісти КНУКіМу заграли агресивніше і провели кілька небезпечних атак, якісно відігравши на половині поля суперника, в результаті чого забили м'яч і скоротили відставання в матчі.
Ну, на будущее, в первую очередь, мы познакомимся с командой, так как это у нас новая команда. Должна быть сыгранность хоть какая-то, и тренера пока что нет в команде. Так что на будущее планируем развиваться, сыграться и что-то будем делать.
За рахунку 1-3 грінченківська команда знову заволоділа перевагою і забила четвертий гол, встановивши підсумковий результат 1-4. Привітаємо нашу команду з перемогою та вдалим закінченням першого колу чемпіонату.